Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Сьогоднішнє Євангеліє від Луки, яке ми чули під час Божественної літургії, ставить перед нами дуже таке складне, я б навіть сказав, провокативне, можливо, питання. Питання таке, от якщо в житті людини сталося якесь чудо, якесь диво Боже, чи є це свідченням того, що душа її обов'язково спасеться? Чи є це гарантією спасіння? Яка історія сьогодні розказується в Євангелії? Десять хворих на проказу чоловіків побачили Христа і почали до нього кликати, кричати і прохати, щоб він їх зцілив. І Христос каже: ідіть, покажіться священникові. І поки вони йшли, вони зцілилися. І лише один із десяти повертається, знаходить Христа і починає славити Бога і дякувати Йому за зцілення. І Христос каже тим, хто його оточує, що десять зцілилося, а де ж інші дев'ять? Лише один прийшов прославити Бога, і той є самарянин, тобто він не, на той момент був неправильної, неістинної віри. Як так вийшло? Проказа – це надзвичайно важка така хвороба і в фізичному, і в соціальному плані. Це хвороба, яка уражає імунну систему людини. Людина вкривається виразками, які починають розвиватися. І якщо людину не лікувати, то поступово вона починає фактично заживо гнити, вона починає сліпнути. І закінчується ця сумна історія смертю. Передається проказа повітряно-крапельним шляхом, це інфекційна хвороба. При тривалому контакті з хворим людина інша заражається, інкубаційний період триває довго, може кілька років тривати. І тому з давніх давен люди, знаючи небезпеку цієї хвороби, одразу від себе хворих ізолювали. <clears throat> Тобто людина мало того, що захворівала, дуже важко хворіла, так вона іще й була ізольована від суспільства. І ці правила, ці закони прописані навіть у Старому Заповіті, як потрібно поступати з хворими на проказу. Ці прокажені жили окремо, далеко від населених пунктів. Родичі, знайомі, близькі приносили їм в певні установлені місця одяг і їжу, і потім вони приходили це і брали, таким чином, щоб не контактувати зі здоровими людьми. Іноді вони, ці хворі, збиралися у ватаги, такі, як ми чуємо сьогодні в Євангелії, десять чоловіків зібралися і разом одне одного підтримували, так вони намагалися вижити. Траплялось таке, що людина виліковувалася від цієї хвороби.
Тоді, після того, як всі її рани і язви заліковувалися, заживали, вона повинна була прийти в Єрусалим до священника, і священник повинен бути засвідчити, що, ви, що ця людина здорова. Він ретельно оглядав всі рани, всі рубці від колишніх ран, точніше, і свідчив, що ця людина вже здорова, вона не, не, не являє собою небезпеки, вона може жити з усіма людьми поряд. І тоді людина вже поверталася до свого місця проживання, до своєї рідні і жила вже далі в суспільстві. Але оцей період надзвичайно складний, надзвичайно важкий. Бо буквально вчора я спілкувався з однією важкохворою людиною, в неї онкологія, і от вона, переживаючи от цю хіміотерапію, каже, надзвичайно, я ніколи не думала, що так важливо, щоб рідна людина була поряд. Коли ти важко хворієш і нібито повністю медичне забезпечення на гарному рівні, в хорошій клініці вона лікується в Україні. Але, каже, надзвичайно важливо, щоб хтось був поряд, щоб хтось тримав за руку, щоб хтось дав водички попити. Оцей фактор, що близька людина тебе підтримує, надзвичайно важливий. А хворі на проказу цього були позбавлені. Вони були вигнані із, нас, з, з спілкування з людьми. І це теж додавало драми в їхню важку і непросту ситуацію. І ось такі хворі кличуть до Христа про спасіння. Вони не можуть до Христа підійти, їм заборонено підходити близько. Вони здаля гукали до Нього. І що каже Христос? Він не каже, що я вас зціляю, чи ви будете здорові. А Він каже одразу, ідіть, покажете священнику. Тобто вони ще хворі, у них ще це гній і кров тече з них, а вони вже повинні йти показуватися священнику. І вони вірять Христу, і вони вертаються і йдуть до Єрусалима, і поки вони йшли, вони всі вилікувалися, вони всі очистилися від своїх язв. Але лише один із них прийшов і подякував Богу. Тобто, якщо стається в людському житті чудо, це не означає, що людина обов'язково потім спасе свою душу. Тому що чудо – це один із різновидів того, як Бог торкається людського серця. Пам'ятаєте, ми не раз з вами казали, що в житті кожної людини Бог торкається людського серця. Через різні моменти, через чиєсь слово, через гарний храм, через чиюсь доброту, ну, різними, різними способами Господь призиває людину до себе. І буває так, що Господь присилає, призиває через чудо, через якусь реальну таку чудесну подію, яка не могла статися за звичними нам законами матеріального світу.
І оце чудо – це лише призив до діалогу з Богом, до спасіння, до покаяння. І людина може його прийняти, цей призив, а може і не прийняти, хоча чудо з нею станеться, і вона вилікувалася, як в даному випадку дев'ять чоловіків стали здоровими, але вони не спасли свою душу. По крайній мірі, нам на даний момент, на момент повістування невідомо. Можливо, можливо, пізніше вони згадають про це, можливо, пізніше вони почують про Христа, можливо, вони пізніше увірують в Нього, згадають, що це Він нас зціляв. Але на момент даний, коли йдеться оповідання в Євангелії, такого не, ну, не, не трапилося. Схожа історія траплялася і в моєму житті, коли я служив іще в Умані. У нас така була в дев'яностих роках ситуація. Умань є такою західною, західним кордоном Черкаської області, потім починається вже Вінницька область, і там містечко є Гайсин, це районний центр. І біля Гайсина є багато лісів, там, де грибів дуже багато. І уманчани полюбляють туди їхати збирати гриби, хто любить гриби збирати взагалі. І ось уманська родина, чоловік, дружина, двоє діток, дівчинка і менший хлопчик поїхали на гриби. Вони поїхали на вихідні, вони поїхали з палаткою, вони назбирали в суботу грибів, вони наварили юшки смачної, вони її поїли, і всім стало погано, тому що вони пропустили бліду поганку. І вони, вся сім'я наїлася оцієї юшки. І їх завезли до районної гайсинської лікарні, і сказали лікарі, що, вибачайте, бліда поганка – це вирок, це, це все. І вони почали робити все, що могли зробити. Це було дев'яності роки, телефонів мобільних не було. Якось жінка, мама цієї родини, яка в легшому була стані, добилася до телефону, до, позвонила своїй родичці до Умані, що, в принципі, всіх вдалося від смерті врятувати, а менший синок помирає. Його забрали в реанімацію і надії ніякої. І прибігла ця, була тоді рання літургія на сьому годину ранку, у нас прибігає ця жінка вся в сльозах, що ось помоліться, будь ласка, за, тому що родина ціла помирає в Гайсині. Ми тоді звернулися до прихожан, і весь храм став на коліна. Ми всі просили за, за здоров'я цих дітей, особливо за цього хлопчика. І через три неділі вся сім'я в повному складі прийшла в собор, дякувати Богу, служити подячний молебень. І я тоді, ну, розповідали вони нам, дякували, вони вийшли, на, на, стали вся сім'я на амвон, всім людям дякували за молитви і розповідали цю історію. І там такий був драматичний момент, ото в неділю, коли весь храм молився, а в цей час лікар прийшов до мами і каже: дід, ваш хлопчик через годину вже точно помре, попрощайтеся з ним, поки він ще живий. Уявіть собі цю картину, приходить мама, ледве приходить, бо сама ж під крапельницями. І ця дитина лежить бліда, вже майже не дихає, очі не відкриваються, і нічого вона не, не говорить, і вже холонуть у неї руки. І мама ця бере дитину за руку, починає ридати, звичайно. І хлопчик відкриває очі і каже: мама, чого ти плачеш? Так.
Що ти плачеш? І все, і почав говорити. І мама скрикнула, прибігла медсестра, прибіг лікар, каже, такого не може бути, він вмирав, ми бачили, ми, є кардіограма, все, він помирав, не може бути такого. Хлопчик ожив, все, все нормально. І так вони приїхали, вся, вся родина, дякували Богу, всі плакали, всі молилися. Я такий, я тоді молодий зовсім був, думаю, ну, слава Богу, у нас в соборі ще одною родиною прихожан буде більше. Два рази потім я бачив цю маму в соборі на якесь свято, і все. Тобто Господь врятував їх від смерті. Це було явне чудо. Лікарі це підтвердили, що такого не буває, так не може бути. Тому що ми бачили, що хлопчик помирає точно. Але він ожив. Вони прийшли, вони подякували Богу. І все. Я не знаю, можливо, зараз вони ходять до храму, я, я цього не знаю. Але тоді от очікуваного такого навернення не відбулося. Тобто диво сталося в житті, диво сприйнялося ними, але воно не послужило для них поштовхом для переміни життя і до покаяння, і до спілкування з Богом. Тому надзвичайно важливо розуміти, що спасіння людської душі – це справа всього нашого життя. І якщо Господь до нас виявляє якісь свої милості, проявляє якусь свою таку особливу благодать і увагу в вигляді якихось чудесних подій, які відбуваються в нашому житті, це не означає, що можна розслаблятися, це не означає, що можна думати, що все, все вже зроблено, я вже, я вже у Бога спасенний. Ні. Це сьогодні Господь для тебе проявляє оцю, цю милість свою. А завтра тобі потрібно самому йти духовною стежкою. А післязавтра, можливо, буде якась спокуса, якесь випробування, де тобі потрібно буде виявити свою любов, підтвердити свою любов до Бога, вірність Богові. Як сьогодні ми святкуємо пам'ять великомучениці Варвари, яка не злякалася ні погроз, яка не злякалася люті свого власного батька і яка зберегла вірність Христу до самого свого останнього подиху. Ось у цьому складність нашого з вами духовного життя. Тому нам треба завжди дбати про те, щоб ми в житті були уважними, щоб ми завжди дякували Богу за всі Його милості і щоб ми все своє життя трудилися і старалися на ниві нашого духовного спасіння для того, щоб ті Божі чудеса, ті Божі добрі справи, які Він робить для нас, щоб вони не пропали даремно, а були добрим зерном, яке всіяне в наше серце дає добрі плоди у вигляді нашого спасіння. Амінь.